Ну, я як обіцяв, домашня ковбаса. Ось нарізав сало такими шматочками. Так, м'ясо такими шматками зараз. Так, продовжуємо. То мене трохи відволікло. Так, м'ясо нарізаємо. Ну, сала треба буде грам таке, ну, може, 300-400. М'ясо біля кілограма. Подивимося. Ну, це на любителя. Хто як любить, хто жирнішу ковбасу любить, хто не таку жирну. То самі вибирайте. Чеснику потрібно буде, ну, зубочків, не зубочків, а пару головок. Що тоді? Посолив, поперчив і вперед. Ну що, я ось м'ясо дорізав, чесником дорізаю. Зараз тут. Так, чесник ось дорізав. Отаке. Хватить.
Та там 5 зубчиків чесники.
Так.
Хватить.
П'ять зубчиків.
Там же багатенько.
Ну там я вон там бачив людей, то паприку, то горіх той мускатний. Ну, я не знаю. Моя ні матері наші, ні бабусі, ніхто такого не кидав. Так що і я не буду кидати, була смачна, це цукор. Це я чуть цукру не впоров. Так. Солимо. Оце все. Якби і цукру, ну, може, воно і гарне було б тому. Так. Оце все.
Називалась би ковбаса цукрова.
Цукрова ковбаса, так. Це точно. Так. Все перемішуємо. Що там полетіло?
Знову.
А, то тебе тут.
Стріляє морква.
Так. Так. І що? Тепер миємо руки, наводимо тут порядок і будемо далі начиняти. Ось у мене кишка є. Так, ну мені казала та продавчиня, що вона промита, ну промита на всякий пожарний ще разочок, і тоді вже буде начиняти. Так, ось напихаю.
Кустарним способом.
Так, кустарним способом, бо щось я прозівав.
Та хтось знає, де воно.
М'ясорубка є, а от є сітки з двома, трьома отими дірками здоровими, щоб м'ясо пропускати, а не різати. Чим? Ну, я, скажімо так, ковбасу роблю не кожен день. Так що, а ну, дужченько закручуй. Отут. О.
Да. Та й диви, яка гарна, здорова виходить.
Так що, да, так що ото тако.
Виходить у мене. Та спершу не знімав, думав, може, щось не вийде і опозориться <laughs> на весь світ.
Ти так боїшся опозоритись, да?
А як же, звісно. Скажуть, куди воно ото показує. На що не способний показує. А дивись, де яка ковбасяка. Ну, хороша, звісно.
Хороша. Да. Так, а ну там не одне сало вже.
Ні, ні, тут усе, все розчитано, як положено.
Да?
Так. Куди ти крутиш його?
<laughs> Та туди ж.
Та ти в обратну сторону крутиш. Так.
Ні, то я поправляю, не кручу.
А, поправляєш? У мене тут ще є палка-попихалка.
Поправляю.
Хоч би. Ага, все.
Все.
Диви. Це глаз алмаз.
Дивлюсь, диву.
Диви.
Диви.
Диви. Просто
Глаз алмаз, да?
з точністю до міліметра. Не, глянь.
Ага. Отут, не тут трошки підправ.
Я сам от себе в шоці. Так, нитку давай.
О.
В'яжемо. Так. Та не багато.
Та ні, ну я ж її там
Вчетверо. Ну, бери вчетверо.
четверо заважимо.
Давай, в'яжи.
І все. І буде колбаска у нас святкова. Ще до Пасхи далеко, але ми вже поїмо.
Та яка Пасха? Ну, 18 раз.
Це, да.
Так.
Ще 20 разів зробимо і з'їмо, да? Так, все.
Тепер оце всю красоту треба буде в духовку відправити.
О, дивіться.
Так, а перед тим треба буде взяти голочку отак от і так шир, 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 щоб оттуда воздух, повітря виходило, бо розірве тоді лопне отак от.
Повітря.
Ну, зараз я ще і духовку не включав, ну я ж кажу, що думав, що може накосячу. Так, ну, я коли ставитиму, тоді я покажу. Ось витяг ковбасу, вон, бачите, досмажується. Ну, нічогенька така. Хай вона охолоняє, тоді я розріжу і покажу, яка вона вийшла. Так, моя ковбаса охолола, ось бачите, ось лежить яка. Ось не бачу я там, чи видно, чи не видно. Ну, буду коштувати.
Ну, дуже смачна. Гарно вийшло. Більш нічого, ніякого там паприки чи щось іще. Дуже гарна ковбаса вийшла.
Що, ти пробуєш уже?
Ага.
Ну що, добре?
Добре.
Смачненька?
Угу.
Ага.
Дуже добре.
Хорошо.
Я з самого дитинства люблю домашню ковбасу. Та і, мабуть, всі люблять. Ти любиш ковбасу домашню?
Люблю.
А ну скажи людям.
Да, Люблю.
Дуже любиш, да?
Дуже люблю.
Ну, що я скажу, напечи і їж. Я ось напік і їм. Ну, поділися, поділюсь. Бо і не поділюся, а серед ночі встане і всю полупе. Ну, це жарт. Ну, дуже добре вийшло. Так що усім смачного. Робіть ковбасу домашню. А можна її ще заливати смальцем. У мене,
Ну, це ж на довге зберігання.
Да, якщо треба зберігати, можна півроку, а можна рік, а можна ще більше. Ну, раніше як? Свиню ж не кожен день різали.
Ну да, раз на год.
І не завжди перед Великднем. Взимку різали, а ковбасу отак от в каструльку, ну, кільцями отак от складають, а тоді заливають смальцем.
Ну, или в баночки.
Ну, розтопленим.
В баночки півлітрові саме удобніше.
Да, ну, В баночку то, що ж там, отаке от влізе.
Кусочками ложили.
Кусочками? Ну, я не бачив, у нас заливали кругляками. Так що готуйте і їжте. Дуже смачно.